Який столик зможе поспівати українські весільні пісні найкрасивіше і найголосніше? Кількість гостей за одним столом абсолютно ніякого відношення не має до результату. Головне, щоб співати від душі. Рівень звуку покаже саме цей прилад. Ще рано, я скажу, але всі разом так потужно. Подивимося, хто найголосніший. 3, 2, 1. І я піду. І в діброви. Все, подякуйте молодятам гарно. Отакий принцип. От ми так і працюємо далі. Я буду бігати між кожним столом. Яка пісня на екрані? Там намальована квітка червона. Розпрягайте, хлопці, коні і лягайте спочивати. Дивіться, є пропозиція, можна крім того, що співати, можна ще й танцювати. Подивимося, хто ще й танцює гарно. Добре? Але не на стільцях і не на диванах, і не на столах. Можна собі сидіти, можна пристати, помахати серветочками. Подивимося, хто танцює. Так. Розпрягайте, хлопці, танцюєте, пане Василі, команда? Ну давайте, покажіть. 3 секунди у нас до старту. І... Роз. Так, готуємося. Другий куплет. Дивіться, як танцює столик у нас можна так само. Так, я починаю, допомагайте. І копав, копав. Чинонька рано. Маруся. Добре, давайте тоді можемо без музики попробувати, то, що називається капельно. Цікаво послухати. А капельно один раз приспів, але голосно, добре? Приспів, без музики, щоб ніхто не... А куди ви тікаєте від столу? Маруся!
Хто ще хоче спробувати капельно, піднімайте руку, який столик. Три, чотири. Прекрасно. Поплескайте собі. Хто ще готовий подивитися на результати? Маруся! Маруся! Гарно, молодці. І давайте все весілля, 100 гостей, які є в залі. Готові? Маруся! Ще раз можна танцювати. Маруся! Вау! Є! Давайте собі подякувати, класно. О, тепер увага, увага, увага. Який столик переміг? Оголошення результатів я не знаю. Я просто ставив прилад і не слідкував. Знаєте чому? Тому що, так як і на попередньому конкурсі розвази, яка різниця? Головне, що у нас хороший настрій, ми поспівали і робимо весілля наречених кращим. Правильно? Поплескайте молодятам. От. А ті, хто танцювали і співали голосно, ви і так знаєте, що ви молодці. Правильно? За молодих, отак.